Секрет мужності в тому, щоб розпізнати внутрішнього боягуза, а тоді дозволити Святому Духові звільнити вашого внутрішнього лева. Справа в тому, що коли ти боїшся, то фокусуєшся лише на тому, що вже маєш, щоб не втратити це, але не можна утримати Божого благословення, якщо спочатку не відпустити те, що в твоїй руці. А коли відпускаєш, виявляється, що твоє найбільше благословення знаходиться по той бік твого найбільшого страху від професійного бейсболу до нерухомості. Розкажіть про цей перехід. Ми закохалися в Кароліно, від в бейсбол у вищій лізі до Кароліни. Ми перевезли туди наші сім'ї і знали лише те, що в якийсь момент купимо будинок. Тож отримала ліцензії на нерухомість, щоб заощадити на комісії за купівлю будинку. А тоді подумали, якщо ми вже маємо ці ліцензії, то спробуємо продати кілька будинків. Біблія каже все, що в силі чинити рука твоя, те й роби з усіх сил. Ми стали досить успішними агентами з нерухомості в. Північній Кароліні і заснували власну компанію, а тоді розповсюдили її по франшизі. 2010 року у нас було 100 офісів у 35 штатах. Неймовірно, я кажу, що для нас взяти кредит на створення успішного бізнесу це все одно, що Лопаті взяти кредит на копання Ями, бо ми лише божі інструменти для певної справи. Наша компанія на висоті 100 офісів у 35 штатах. Wall Street Journal пише про нас статтю. Ми на другому місці серед 1,2 мільйона фахівців з нерухомості в країні. А тоді. Ернстен Янг Ернстен Янг називає нас фіналістами, підприємця року. Ми не дійшли до цього в бейсболі, але для нас це було щось на кшталт вищої ліги. Тоді ми звернулися до Бога. Господи, що ти хочеш, щоб ми робили? І Господь дав нам із Джейсоном бачення. Ми дізналися, що в Шарлоті було три абортарії. 120 матерів в нашому місті кожного місяця обирали аборт. Тож Господь поклав нам на серце допомогти цим жінкам. Він сказав: хлопці, я хочу, щоб ви започаткували служіння за життя, яке об'єднує всі інші служіння у допомозі цим матерям. Ми це зробили, і тут до нас звертається з пропозицією взяти участь у реаліті шоу. Я подумав, ні, він жахливо виглядатиме на телебаченні. У нього обличчя для радіо. Абсолютно так. До нас звернувся канал. Якщо ви підпишете контракт із нами, то ми навіть не будемо робити пілотної програми. Одразу шість серій з годинними епізодами, індосементи, великі Бізнес Неймовірна можливість. Так, ми гадки не мали, що вони запропонують неперевіреним талантам стільки грошей. Тож ми ж Джейсоном сказали. Була не була. Підписуємо. Ми підписали контракт? Вони провели перевірку і з'ясували, що ми дуже рішуче виступаємо проти абортів і за шлюб. Навесні 2014 року. Розпочалися зйомки. У нас було п'ять тижнів для створення десятитижневої серії програм. саме тоді right Watch і Глед Кемп Тімонарець Кампен та Хафінгтон Пост. Дізналися, що брати Бенхем будуть показувати шоу на еджи Шоу було гарним, пройшло успішно. Ми знімали п'ять тижнів, і все йшло чудово. Шоу сподобалося мережі, все було добре. Так дуже отже, в концепції шоу було. Ми переробляли будинки. Переробляли будинки для сімей, але ви також допомагали цим людям. І що сталося далі? Це було щось на зразок тотальної трансформації. Ми були бізнесменами, які усвідомлювали, що наша робота це поклоніння, тобто ми служителі 24 на 7 немає значення, що ти робиш і скільки тобі платять. Це таке саме служіння, як у тебе або у пастора, який проповідує so, у неділю. Тому ми використовували наш бізнес, щоб дійсно розповсюджувати царство Боже багатьма різними способами. Ми заснували організацію про лайф за життя. У нас була молотована служба, де ми згуртували всі церкви в Шарлотті, до яких приєдналося близько 150. Сьогодні ми успішні підприємці і надаємо людям чудові можливості. А завтра нам кажуть, що ми проти Жінок тощо звичайно це не було правдою. Генеральний менеджер зателефонував і сказав: хлопці, ми відчуваємо великий тиск, але в той же час нам дзвонять багато компаній, які бажають підтримати рекламу вашого шоу. Ми сказали, це ж чудово. Продовжуємо. Вони кажуть, «Ми знаємо вашу позицію. Про вас багато кажуть багато хто з наших і ваших робітників згодні з вами. Ми просто про це не говоримо. тому вони пообіцяли, що залишаться з нами. То все було добре, поки їм не сказали, що вони з нами застрягнуть. Тож Right Wing Watch написала статтю про нас із братом, яка повністю очорнила нас, ніби ми ну просто жахливі люди. Дуже погані. Я навіть зненавидів себе після прочитання, кажучи, що HDTV – це знак. Далі шквал негативних дописів у Фейсбук і всіляких соціальних мережах. І якими були відчуття. Перше, що згадалося, це п'ятий розділ Євангелії від Матвія, де Ісус каже: Блаженні, ви, коли вас переслідують і фальшиво звинувачують через моє ім'я. Фальшиво звинувачують. Перше, що спало нам на думку, саме цей вірш, ось яке було відчуття. Ніхто не хоче бути фальшиво звинуваченим, але Ісус сказав, що це прийде, і слава Богові. Що не звинувачували в тому, що ми хочемо допомагати жінкам. Говорити істину про шлюб та здорові цінності важливі для процвітання громадського суспільства. Але ми боялися, бо не хотіли втратити шоу як кафедру від Бога. Бо ж це чудова можливість для поширення доброї новини. Так, але ми знали, що відступити зараз буде хибою. Керівники та продюсери просили нас, хлопці. Якби ви тільки припинили говорити про це, вони власне просили нас вибачитися. вибачте, що я кажу, що шлюб це між чоловіком і жінкою шлюб є основою громадського суспільства з початку часів. Я не збираюся вибачатися за це. Вони сказали, чоловіче, це тобі дорого обійдеться. і ми з Джейсоном вирішили, гаразд, будь-якою ціною. Трапилося дещо дуже важливе, про що теж повинні знати. Перед тим як нас звільнили, коли були численні інформаційні напади, ми навіть написали електронний лист до HDTV, кажучи, добре, ви знаєте, що ми виступаємо за шлюб і життя. Але оскільки ми представляємо вашу мережу, то будемо мовчати про це. цей факт залишився невідомим, бо ми так і не надіслали того листа до компанії. Спершу ми відправили його до свого духовного наставника, який сказав: Як ви могли таке написати? Звідки ви знаєте, що Бог не привів вас у цю ситуацію спеціально для того, щоб змінювати думку суспільства, проповідуючи істину? Навіть не всі пастори це роблять У нас була Божа обіцянка і ця кафедра але ми відвернули нашу увагу від Бога, який надав нам цю можливість, і зосередилися власне на цій кафедрі. Нами почала керувати можливість, яку ми не хотіли втратити, і ми почали керуватися стратегіями розуму замість духовних мотивів у нашому серці. Але сміливість перетворює зламаність на мужність. Ми навіть не підозрювали, що нам доведеться міцно стояти перед світом як свідоцтво. Це стало для нас часом сміливості. Але спочатку Богу треба було нас зламати. Кред мужності в тому, щоб розпізнати внутрішнього боягуза, а потім дозволити Святому Духу звільнити вашого внутрішнього лева. справа в тому, що коли ти боїшся, то фокусуєшся лише на тому, що вже маєш, щоб не втратити це. Але не можна отримати Боже благословення, якщо спочатку не відпустити те, що в твоїй руці. А коли відпускаєш, виявляється, що твоє найбільше благословення знаходиться по той бік твого найбільшого страху. Я міг би все це розповісти набагато краще, але ти теж впорався. Якби ти міг хоч раз не перебувати. Я думаю про те, що це могло скінчитися невтішно, позбавити вас натхнення, бо я зустрічав багатьох людей, з якими таке трапилося. Начальник на роботі казав, що вони погано виконують роботу і їх звільняли, або вони отримали невтішний діагноз від лікаря, переломні дії, які змушували здатися. Так саме так, тому що перший вірш, який прийшов мені на думку в цій ситуації, це до Римлян 8.28, І ми знаємо, що тим, хто любить Бога і покликаний згідно з його наміром, усе сприяє на добром. Друге, що дуже вразило нас з Джейсоном, ми багато разів читали історію царя Соломона. Коли у нього було все, він написав книгу Еклезіаста, в якій каже, що мав усе майно, усі гроші будував міста, але виявив, що це марно під сонцем. Ключ до щастя під сонцем. Тому, коли наша перспектива піднімається до сонця, до небес, до царства Божого, з того, що ми бачимо тут на землі, ми щасливі. Нас чекають важкі часи, тому правильна перспектива неймовірно важлива. Ісус сказав, що нас чекають випробування та страждання в цьому світі. Поміркуймо, займаючись у спортзалі, ви не зменшуєте вагу, щоб стати сильнішим, і не зменшуєте швидкість, щоб бігати скоріше. Навпаки, треба збільшити навантаження, щоб стати сильнішим. Але ми часто молимося, що Бог зменшив вагу, кажучи, господи, витягне мене з цієї ситуації. Тож можливо, Бог не витягне тебе з ситуації, а навпаки, залишить у ній. І чесно кажучи, це найкращий комплімент, який він може тобі зробити. Ти залишаєшся вірним, попри все, знаючи, що Бог поруч, і він робить усе з певною метою.